Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з екологічного розвитку. І сьогодні ми з вами поговоримо про екологію. Що ж це за наука? Ми з вами живемо на планеті Земля. Земля – це єдина планета в сонячній системі, на якій є життя. Це рослини, тварини, люди. Все, що нас оточує, це природа. Ось рослини, тварини, люди відносяться до живої природи. Бо ми з вами дихаємо, харчуємося, ростемо. А повітря, земля, вода, ґрунт, пісок, скелі – це не жива природа. Вони не дихають, не харчуються і не ростуть. Природа – це я і ти, це природа, пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частина цієї краси. Природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Що ж таке природа? Це ліси, поля, степи, рослинний і тваринний світ. Природу вивчають різні науки. Наприклад, рослин вивчає ботаніка, тварин вивчає зоологія. Але є ще одна особлива наука, яка досліджує, як рослинний і тваринний світ пов'язані між собою, як тварини пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на природу. І ця наука називається екологія. Наука екологія не тільки допомагає зрозуміти природу, а ще вчить, як же треба берегти природу.
І ми сьогодні, діти, з вами пограємо в гру, яка називається "Як зберегти довкілля". Що таке довкілля? Це та природа, яка нас з вами оточує. А чому це так важливо? Бо людина набагато сильніша від рослин і тварин. І якщо людина буде правильно себе поводити, то вона буде допомагати рослинам і тваринам. Бо якщо не полити рослини, вони загинуть. Якщо не погодувати птахів взимку, вони теж загинуть. Якщо не висаджувати нові деревця, то буде дуже мало лісів. Але якщо людина буде неправильно себе поводити в природі, вирубати ліси, забруднювати ріки, повітря, ґрунт, то це для людини дуже закінчиться погано, бо цим всім людина і отруїться. Природа – наш дім, і його треба берегти і допомагати рослинам і тваринам. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається "Як зберегти довкілля". Правила гри такі. Якщо ви з цим погоджуєтесь, ви ставите так. Так, це зелена галочка. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, ви ставите ні. Це червоний хрестик. Слухайте і дивіться картинки уважно. Висаджувати дерева. Так. Знищувати природу. Ні. Майструвати шпаківні. Так. Економити воду. Так. Використовувати екоторби.
Так. Смітити в довкіллі. Ні. Сортувати сміття. Так. Забруднювати водойми. Ні. Використовувати енергозберігаючі лампи. Так. Вирубати дерева. Ні. Дітки, я думаю, ви правильно обрали відповідь і правильно відповіли. Коли людина береже природу, ми з вами сказали так. А коли людина наносить шкоду природі, ми з вами відповіли ні. Я думаю, що ви подбаєте про рослини і тварини. І будете чемними дітками, не будете виривати первоцвіти і ламати гілочки. І тоді наш дім буде чистим і привітним. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.